Всім привіт! Собираю я ось таку штучку. Називається гріндер. Ну, закінчу, потім буде відео по гріндеру, розповім нюанси. Там теж треба перед тим, як його робити, треба багато відео передивитися, на що звертати увагу. Ну, зараз трошки розмова піде не за гріндер, а розмова піде за ось такий китайський регулятор обертів. Значить, відео по йому в інтернеті є. Відразу хочу сказати, що багато, дуже багато йде браку. Вони не працюють, включаєш, не працює, або взагалі не працює, або ж не регулює обороти, обороти зразу максимальні. Значить, причина тому, ну, в моєму випадку, ну, так би, ну, скажу так, в багатьох випадках, отут на радіаторі семістор, він битий буває. Значить, що було в моєму випадку, <clears throat> коли включаєш під нагрузкою, тобто лента крутиться, щось сюди якусь заготовочку притулив, питається щось шліфонуть, іде нагрузка, цей семістор перегрівається, от, стає дуже гарячий, виходить за свої робочі параметри і на двигун перестає йти напруга, тобто йде напруга ривками. І мотор так-то набирає оберти, тоді різко скидає їх, чуть не зупиняється, потім знову набирає. Ну, така нестабільна робота двигуна. В моєму випадку, ще раз повторю, в моєму випадку виною був радіатор на цьому семісторі. Тобто ось покажу вам різницю між радіаторами. Поставив цього радіатора, ну, хвилин десять він працював у мене, потім я там, ну, теж таке, железячку пошліфував, дав йому нагрузочку. Двигун працює стабільно. Далі, який момент? Завжди перевіряйте товар, тому що в мене вийшло так, що я його включив, воно все запрацювало, там півхвилинки покрутився чи хвилинку в холосту, регулюється, працює, все, питань немає. Почав робити монтаж, провод оцей такий, він в мене длинний, мені сюди не влазив, я його відкусив. Коли задав питання продавцю, от, кажу, так і так, не працює, не, нестабільна робота, він каже, присилайте, ми поремонтуємо. Ну, я йому кажу, що я відкусив кусочок провода. І все, ай-яй-яй, ой-ой-ой, ви все поламали, не приймаємо, і ми їх тисячами за день продаємо, одного у вас питання. Щоб розуміли, ось це роз'єм.
Він знімається. Ось. Бо мені продавець сказав, треба було купити роз'єма. Кажу, покажіть, скажіть, де я куплю. Ой, я не знаю. Ну, скажу, нема. По факту роз'єм ось. Це, щоб ви теж не повторяли мої помилки, тому що, ще раз кажу, браку дуже багато йде, дуже багато відео з цими бракованими регуляторами. Ну і тут, до речі, половину деталей взагалі немає. Так, значить, замінив я цей радіатор, працює стабільно. Ну, я зробив таку перфорацію, щоб воно трошки воздухом проходилося, швидше охлаждався ось цей радіатор. Ну, ось, ось якось приблизно так. Ну і сюди поставив тумблер, це в мене реверс на двигун. Вправо-вліво, щоб крутився. До речі, двигун майже не нагрівся. А тоді, коли йшли такі поштовхи, то напруга є, то нема, дуже грівся двигун. Зараз двигун ледь-ледь теплий. Тобто ось, як усі відео кажуть, мінять зразу цей радіатор. Відео там їх є на Ютубі. Ну, я теж думаю, відзнімуся. Можливо, комусь попадеться моє відео, щоб ви були в курсі, що є ось така проблема. Ось тут. Є биті є сімістри, що просто не включається, або максимальні оберти, або взагалі не крутиться. Ну, є маса нюансів. Ну і, до речі, тоді розповім уже, коль начав, по підключенню. Значить, ось ці два сині дротики. Це у нас таходатчик. Ось таходатчик. Червоний, зелений це двісті двадцять. Якщо не, не знаєте, як знайти двісті двадцять, то просто його включили і ось на роз'ємі міряєте напругу. Тут должно бути двісті двадцять. У мене чомусь показало двісті шість вольт. Вроді би, як по відео в Ютубі кажуть, що ця перемичка перекидає на оцей білий провод для того, щоб двигун крутився в іншу сторону. Ну, набагато проще поставити такий перемикач і їм перемикати. Все, всім дякую. Кому було чи буде відео корисне, то це буде дуже добре. Все, всім дякую, до побачення.